Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як в Майнкрафті це телефон ем, зробити так, як на комп'ютері. Ем, як зробити, щоб сердечко і голод був внизу. Заходимо ем, туди, ну, налаштування. Нам треба. Ще почекайте, дайте я тут не виключу. Так, ось. Щоб зробити, то щоб воно як воно. Щоб внизу то було сердечки і голод. Нам треба зайти на відео. Ось там вниз. Тут ось киш... профіль інтерфейсу. У нас ем, кишеньковий, кишеньковий поставлений. Треба поставити класичний. Поставити. Так. І дивимося, ось є. Далі. Як зробити стрілочку посередині стрілку? Ходимо сюди вниз і тут ще вниз роз... керувати розділення. Оце все. І у нас тепер ось, як ви бачите, є ось хрестик. У нас воно робота. Цей аккаунт создав, це на телефоні. На планшеті він мене взагалі є. Далі я вам покажу, як без як в креативі. Творчі. Наприклад, вам треба оцей ось блок в креативі. Ви не можете його знайти, так? Ви не можете його знайти. Йдемо сюди, налаштування. Тут нам треба дотик. Ставимо вниз, взяти блок. Тепер виходимо, відновити гру. Все, у нас з'являється така кнопка ось. І нам треба на неї ось натискаємо і натискаємо на блок. Ось у нас тепер є. Наприклад, так ще можна повторити за цим ось. Можна з різними блоками. Це дуже легко, кстати. Я вам покажу, як зробити так, щоб швидко змінювати камеру, наприклад, щоб не робити багато раз. Ем, оце ось. Заходите у відео, отак від першої особи, отак, наприклад, вам треба третє, отак ось, щоб було, щоб так недовго не робити. Е, нажимаємо налаштування, вниз відео. Ем, ось там вниз теж, теж, ще, ще. Ні, а де воно це було? Так, зараз давайте, давайте зараз знайду. Ось, ось, заходимо в дотик, ось вниз, біля цього взяти блок, є. Показувати кнопку ракурсу камери. Вона у нас з'являється тут ось зверху, да? Тепер нажимаєте, ну так все швидко, бачите як. Це буде дуже удобно для вас. Точно користуйтесь. Кстати, це реально дуже полезно, так що коли знімаєш відео, щоб як на комп'ютері це тепер працює. Що третє. Короче, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім. А, щас, почекайте. Ну, це.
Зараз я так перейду, щоб що було. Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!